Вітаю усіх! Мене звати отець Юрко Остапюк, я є священником і студентським капеланом у місті Львові. Запрошую вас поговорити про якісну сповідь. Що таке сповідь? Дуже багато визначень є, але для мене сповідь – це є завжди процес. Процес духовних змін і змін ментальності. В сповіді важливо є пам'ятати, що всі гріхи є прощеними. Сповідь показує, над чим ти повинен працювати дуже конкретно. В сповіді крок за кроком ми викорінюємо первинні гріхи. Будь-який гріх, за який я розкаюсь, є прощеним. І це важливо пам'ятати. Притча про блудного сина, де син багато наробив помилок, але все одно батько його прийняв. Скільки би Магдалина наробила помилок, вона була прощена і захищена Христом. І таких багато персонажів є у Святому Письмі Старого чи Нового Завіту. Гріх – це хвороба, яку ми лікуємо. Це процес і шлях, і інколи це не лише одна сповідь. Ну, до прикладу, осуду. Такий, думаю, що поширений гріх, він виникає не просто так. Однак, щоб його викорінити, так, і щоб осуд не був нашим щоденним чи побутовим моментом у нашому житті, потрібно зрозуміти, для чого я осуджую людей. Можливо, це може бути якась незадоволеність собою, можливо, це занижена самооцінка або завишена самооцінка. Можливо, є неприйняття навіть себе чи когось. Це, власне, і потрібно шукати у сповіді цю проблему, щоб її викорінювати. Не потрібно себе цькувати, що не виходить з одного разу, з однієї зустрічі, що ти не можеш подолати якийсь конкретний гріх. Бог знає, що ти у стані гріха і хочеш вийти з нього. Варто обрати лише одного сповідника. Бо він знатиме історію твого життя, історію твоїх гріхів і буде давати добрі інструменти для їх викорінення. І може таким чином спостерігати, що відбувається із зціленням твого життя. Існує декілька міфів. Один з них: чи Бог все прощає? Так, все прощає, коли людина кається, усвідомлює свої гріхи і перепрошує. Але є така хвороба, як скрупулянство, коли Людина не довіряє у сповіді, що йому все прощається, бо думає, що щось забула, завжди доколупиться до себе. В такому разі я свого досвіду особисто не один раз рекомендую, щоб ця людина звернулася до фахівця, чому вона, власне, не може ні собі пробачити і так доколупається до себе. Сором, що про мене подумає священник, це теж один з тих міфів. Тому, власне, важливий є сповідник і довіра до нього. Однією з умов доброї сповіді – це жаль за гріхи, а не бичування себе за провину. Немає жалю, але є раціональне усвідомлення, що зробив щось не так. Тут важливо кожної сповіді аналізувати, чому я вчинив той чи інший гріх, чому у мене, наприклад, почуття закриті. Що змінюється від сповіді до сповіді? Це теж мало бути в нас усвідомлено і проговорено священником. Коли ми говоримо про покуту, то ми не говоримо про те, що священник дає якусь пігулочку, яка ось ти її приймаючи, зразу лікуєшся. Ні. Це і процес, також процес, де ми лікуємося, де ми усвідомлюємо свій вчинок гріха, а відтак їх змінюємо. Або поки що не змінюємо, бо не вистачає сил. Покути можуть бути різні і навіть практичними. То давайте ж підсумуємо. Сповідь – це момент і процес мого духовного життя, де я не бичую себе, не цькую себе, а намагаюся розуміти і приймати так, як це робить наш милосердний Бог.
Усім привіт! Мене звати Марія Тракало, я психолог, працюю в напрямку гештальт-психотерапії, і сьогодні я пропоную нам пороздумувати трохи над питанням помилки. Ніхто нам не казав, що помилятися – це цілком нормальна частина будь-якого процесу. Коли в школі ми писали контрольну роботу, то пригадайте, що відбувалось, коли ми отримували результат. Зазвичай червоною ручкою виділяли помилки. Так, в нас сформувався навик помічати одну помилку і не бачити 9 добре зроблених завдань. Інколи страх, що ми зробимо помилку, стає таким великим, що легше взагалі не братися за якусь ідею, бо ж десь там може статися помилка. І вона точно станеться. Але чи це аж така велика трагедія? Адже інколи виправити помилку є не так складно, як припинити себе клювати за неї. Найбільше від страху помилки страждають перфекціоністи і відмінники.
Адже коли в дитинстві учень, який мав середні оцінки, отримував дев'ятку, він радів. А от для відмінника це була драма. Не менш важливою була реакція сім'ї на якусь помилку, бо часто більша драма розгорталася в головах батьків, а потім її бонусним додатком у вигляді сорому переносили на дітей. Особи, які бояться помилок, живуть у дуже обмеженому світі. Вони не пробують нового, ну бо ж там точно буде помилка. Не змінюють роботи, ну бо а що, якщо на новій роботі я чогось не знатиму? Вони не вступають в стосунки. Ну а що я робитиму, якщо я помилюся з вибором партнера? Ключем до подолання страху помилки є милосердне ставлення до себе і вміння підтримувати себе у помилках. Що б не сталося, я собі друг, а не безпощадний кат. Якщо ми подивимось на дитину, яка бігла, впала і розбила коліна. Як ви думаєте, чого потребує ця дитина? Ну, напевне, щоб її пошкодували, прийняли, пригорнули і сказали, що ти знаєш, коліна скоро заживуть. Того ж самого потребує і людина, яка помилилася, аби хтось її прийняв, сказав, що вона не сама, що ми будемо поруч і що вона точно дасть собі з цим ради. Але що зазвичай людина дає собі, коли помиляється? Тоді, коли вона найвразливіша, вона ще й дає собі найболісніші цькування. Так страх помилятися посилюється. Ще одним важливим аспектом є навчитися брати відповідальність за помилки, а не втікати від них. Бо дитина, яка вчинила збитки, ховає їх і таким чином стає заручником сорому. Відповідальність за помилку – це визнати, що я ненароком розбила тарілку, я зараз приберу скло і при нагоді куплю новий посуд. Картання себе нічого корисного не дасть, воно не склеїть тарілки. Якщо я розбила її, то і так за неї заплачу. Догризати себе не обов'язково. Те ж саме стосується роботи, стосунків, будь-якої сфери в житті людини. Мудрість полягає у синтезі висновків з таких ситуацій, а не добиванням себе. Часом на гризіння людина тратить більше свого ресурсу, аніж навіть на ліквідацію самих наслідків помилки. Ця драма нікому не потрібна і забирає надзвичайно багато емоційних і часових сил. Не буває ідеальних партнерів, проєктів, робіт, дітей. Є ті, кого ми вчимося любити недосконалими і бачимо в цьому прекрасне. Запорукою успіху є не відсутність помилок, а вміння долати крок за кроком будь-які труднощі. У дорослому житті ми самі обираємо, як реагувати на невдачі, бути собі безжальним ворогом або другом.
Інколи варто запитати себе, хто ж навчив мене сприймати помилки саме таким чином? Проаналізувати, чи не є ці страхи страхами інших людей, бо якщо так, то без сепарації від їхнього досвіду рухатися вперед буде дуже складно. Спитайте себе, що принесли доброго довгі роки доймання себе за помилки і скільки ресурсу ви витратили в нікуди, просто гноблячи себе. Так само важливо пам'ятати, що інколи ми провалюємося в токсичну провину за якісь певні промахи. Як її відрізнити від здорової провини? Дуже просто. У здоровій провині я знаю, що я обираю зробити щось погане, свідомо йду і роблю це. Тобто я вже на березі розумію, що хочу комусь нашкодити. І тоді здорова провина буде казати: ну, Марічка, піди і відшкодуй кривду. В токсичній провині я не хотіла нікого скривдити, або я не знала, що це помилка, або я станом на той момент приймала максимально добре рішення, але з часом, наприклад, з'ясувалось, що це було помилковим. Тобто немає наче самої матерії, що би я мала поправити, а гноблення себе присутнє. Тому, викинувши токсичну провину свого життя, ви зекономите дуже багато зусиль, які допоможуть вам рухатися в більш здоровому напрямку. Запитайте себе, чи ваша провина бува раптом не токсична, бо якими би не були логічними ваші аргументи, перемогти її не вдасться. Щоб подолати цю токсичну провину, її треба просто викинути з свого життя, так наче ви виносите сміття з хати. Підсумовуючи, хочу кожному з вас побажати, аби ваше життя тримало в фокусі кожного дня багато маленьких успіхів, аніж зациклювалося на помилках.